Нещодавно у вінничан був справжній привід порадіти. Німецьке Карлсруе тепер ставитиметься до Вінниці з братерським теплом. Адже 22 квітня вінницька делегація на чолі з міським головою Сергієм Моргуновим приїхала до Німеччини, щоб зустрітися з мером міста Карлсруе Франком Ментрупом. Зустріч закінчилась підписанням історично значущої угоди про побратимство. В українців та німців є багато спільного – цінності, бажання, мета до розвитку. У своїй промові мер Вінниці запевнив німців у щирості та довготривалості нових стосунків.
Що нас об'єднує, це європейські цінності і повага до людської гідності і свободи, демократії і верховенства права. І ми сьогодні переконуємося у тому, наскільки важливо захистити всі ці цінності і наскільки важливо вистояти разом у цій боротьбі. І ми вдячні всьому німецькому народу, що і всьому демократичному світу, що ви поруч з нами.
Розпочнеться братерство та співпраця з молоді. Перші кроки представники делегації вже зробили, адже підписали і меморандум між Вінницьким національним технічним університетом та Технологічним інститутом Карлсруе. Це найстаріший технічний вищий навчальний заклад в Німеччині. Співпраця між університетами буде дуже корисною для обох громад. Можливий обмін студентами, викладацьким досвідом, навчання за оновленими програмами та багато інших напрямків. Попередньо вже визначили сфери, в яких першочергово відбуватимуться зміни. Це IT, зелена економіка, ресайклінг та енергетика.
Я радий, що саме в день підписання побратимської угоди Вінниці з Карлсруе ми також започатковуємо співпрацю між університетами. І приємно, що з першої зустрічі одразу виникла розмова й обмін думками. Я переконаний, що співпраця науковців та студентів між двома університетами може дати позитивний результат обом сторонам.
Аби потішити нових побратимів та, звичайно, вразити німців нашим колоритом та вміннями, народний ансамбль танцю «Барвінок» виступив із чудовими номерами перед жителями німецького міста. Виконували «Ой у лузі червона калина» та німецьку історичну пісню, яка має велике значення для мешканців Карлсруе. Оцінили виступи не лише місцеві. Українці, що наразі там живуть, дивилися виступи зі сльозами щастя.
Ми, звичайно, вчора, це коли підходимо до ратуші і чуємо ці барабани, ці українські прапори, то це просто сльози на очах. Тобто інакше неможливо описати.
Аби залишити про себе спогади та поділитися частинкою автентичної української культури, від ансамблю громаді міста передали незвичний подарунок – картину із петриківським розписом, на якій були зображені герби обох міст і гільзу, яку розписали дітки.
Гуляючи Карлсруе, вінницька делегація побачила, як створюється новий мурал із вінницькою душею у центрі міста. Його намалювали місцеві митці. Кожен з них мав змогу внести свою частинку творчості. Вінничан познайомили з натхненником арт-простору та показали вже створені тематичні малюнки. Після цього Сергій Моргунов відвідав Український культурний центр. Тепер у місцевій бібліотеці залишаться книги про Вінницю та Вінницький край. Делегати передали і листівки, які робили маленькі волонтери-вінничани. Поспілкувавшись із українською громадою, міський голова щиро подякував центрові за роботу та гуманітарну допомогу. Карлсруе і раніше підтримувало Вінницю. Зокрема, надані німецькими партнерами намети для пунктів незламності та генератори допомогли обласному центру вистояти взимку.